Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо вивчати мову на чужих помилках. Пропоную послухати фрагмент розмови телеведучої Каті Осадчої із співачкою Тіною Кароль. І спробуйте помітити дві помилки. Увага!
А це спортивна зала.
Так, це спортивна зала, і щоб ти розуміла, що я тренуюсь, в мене тут є все. І перчатки в мене є. І в мене є пульсометр, і в мене є отак, щоб тримати.
Часто чую, як кажуть, що правильно сказати спортивний зал, а не спортивна зала. Ні, Катя не помилилася тут. Правильними є обидві форми – і зал, і зала. Так само, як абрикос – абрикоса, птах – птаха, жираф – жирафа. Тіна Кароль припустилася двох помилок. А яких же? Ну, по-перше, не тренуюсь, а тренуюся, запам'ятайте. А по-друге, українські словники не знають слова перчатки. Це суржикове слово. Наші словники знають два слова – рукавиці і рукавички. І вони позначають не одне й те саме. Рукавиці мають лише одне відділення для великого пальця. А ось рукавички мають 5 отворів для кожного пальця руки. А ось боксерські можуть бути і рукавиці, і рукавички, залежно від розміру. Ось і все. Насамкінець лише додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.